Після того, як прийняли закон про можливість виїзду 18-22, більшість цієї молоді, там умовно в 20, 21, 22, вони працювали. Це люди, які працювали, заробляли, платили податки і робили якісь бізнеси прибутковими в Україні. І коли я бачу підприємця з Рівного, який записує відео, в якому каже: друзі, sorry, але ми закриваємо наш ресторан, в мене за 2 тижні виїхало 10 чоловік. І я тоді такий, типу,
Блін, це дуже.
а що тепер робити? Ну, тобто ми хочемо, щоб бізнес був активний, соціально відповідальний, щоб бізнес підтримував армію, бізнес закрився. В мене подкаст, є невеличка група людей, яка допомагає його знімати. Ми закінчуємо подкаст писати з Антоном Тимошенко, звукач, з яким ми працювали 2 роки, тисне нам руку, каже: хлопці, з вами було приємно працювати, я їду. Я кажу: ти куди? Він каже: мені 22. Ми знайдемо звукач, знайшли, але ось конкретно цей молодий чоловік, він, не отримавши якихось гарантій від держави щодо свого майбутнього, він отримав від держави відкриті ворота туди, на захід, в які він легесенько собі виїхав. Як його повернути? Скільки треба докласти буде кілоджоулів енергії? Питання риторичне.